Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня четверга, 22 жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Пам'ятну дошку нашому захисникові Володимиру Шивазі встановили на фасаді Коломийського ліцею номер 5.
Виконуючи бойове завдання, Володимир пожертвував найцінніше – своє життя.
У Кубаївці Коломийської громади тривають військово-спортивні ігри.
Молодь дуже зацікавлена.
В Івано-Франківську відкрили дві унікальні експозиції врятованих з-під окупації вишиваних рушників Херсонщини та найцінніших елементів культурної спадщини Прикарпаття.
У нас дуже багато гарних елементів, які представляють нашу Івано-Франківщину.
Про це та інше детальніше далі. Прикарпатські поліцейські оперативно затримали зловмисника, який поранив дружину ножем. Фігурант у стані алкогольного сп'яніння наніс тяжкі тілесні ушкодження своїй дружині. Потерпілу з численними пораненнями госпіталізовано. Зловмиснику слідчі уже повідомили про підозру.
21 жовтня близько 18 години на лінію 102 надійшло повідомлення від лікаря швидкої допомоги про те, що в місті Івано-Франківську на вулиці Довженка у під'їзді житлового будинку перебуває жінка з ножовим пораненням. На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські встановили, що між подружжям стався конфлікт. 46-річний чоловік завдав 43-річній жінці численних тілесних ушкоджень, зокрема проникаючого ножового поранення органів черевної порожнини, різаної рани правого стегна, рук та інші. Після скоєного чоловік утік з місця події. Оперативні працівники Івано-Франківського районного управління поліції вже за лічені хвилини встановили особу зловмисника та його місце знаходження. Фігуранта виявили в одному з житлових мікрорайонів міста неподалік місця проживання. Встановлено, що він уже притягувався до кримінальної відповідальності. Також і встановлено, що на момент вчинення кримінального правопорушення він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили чоловікові про підозру за частиною 1 статті 121. Це умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере йому запобіжний захід. Досудове розслідування на даний час триває. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Івано-Франківська окружна прокуратура. Поліцейські Прикарпаття викрили підприємство, яке незаконно відбирало газ та електроенергію. Збитки державним компаніям сягають кількох мільйонів гривень. Правоохоронці задокументували масштабну схему несанкціонованого відбору природного газу та електроенергії, організовану одним із найбільших підприємств із переробки полімерних відходів, що діє на Косівщині.
Протиправну діяльність комерційної компанії викрили й оперативно зупинили слідчі слідчого управління ГУНП в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками СБУ під процесуальним керівництвом Івано-Франківської обласної прокуратури, а також за сприяння працівників підрозділів безпеки «Нафтогаз України», ТОВ «Газорозподільні мережі України» та працівників управління Держенергонагляду в Івано-Франківській області. Поліцейські встановили, що впродовж 2024-2025 років посадові особи підприємства із переробки полімерних відходів здійснювали несанкціонований відбір природного газу та електричної енергії для забезпечення виробничих потреб, не сплачуючи за спожиті ресурси. Вони знали, що газорозподільча мережа проходить транзитом під територію їхнього суб'єкта господарювання. Відтак вирили яму до труби, після чого таємно і незаконно врізалися в неї. Під час проведення санкціонованого обшуку на території підприємства правоохоронці підтвердили той факт незаконного втручання в газорозподільчу мережу. Також задокументували неправомірне використання електроенергії як побутовим споживачем для ведення комерційної діяльності. Поліцейські вилучили речові докази, які вже направлено на експертизу. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 292, а також частини 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Вшанували героя. Пам'ятну дошку нашому захисникові Володимиру Шивазі встановили на фасаді Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка. Він загинув на Сумщині, рятуючи життя своїм пораненим побратимам. Ворожий безпілотник вбив Володимира Шивагу 24 травня 2025 року.
Меморіальну дошку Володимирові Шивазі відкривають його дружина і два сини. Люди, заради яких герой пішов захищати Україну від ворога. Володимир Шивага народився в Коломиї, навчався в п'ятій школі, яку закінчив з відзнакою. Згодом і аграрний технікум, також на відмінно. Там здобув фах ветеринара, оскільки дуже любив тварин. Далі служба в армії, робота, створення щасливої сім'ї. Але війна зламала плани молодого чоловіка. Коли ворог повномасштабно вторгся на наші землі, Володимир став до лав самооборони, а згодом у 2023-му доєднався до Збройних сил України. Був водієм зенітно-артилерійського взводу, де відважно виконував бойові завдання. Але безжальний ворог обірвав життя героя.
Виконуючи бойове завдання, Володимир пожертвував найцінніше – своє життя, рятуючи життя побратимів. Ця війна забрала дуже багато таких відважних воїнів, як Володимир, і залишила вбитим горем батьків, дружин, сиротами дітей.
Та незважаючи на це, нам потрібно далі боротися, продовжувати нашу боротьбу за волю та свободу, допомагати нашим воїнам, які нас боронять.
Загинув Володимир Шевага 24 травня 2025 року на Сумщині внаслідок удару БПЛА при виконанні бойових завдань з евакуації поранених побратимів. Він віддав найдорожче своє життя, знаючи, що не повернеться додому живим. Усе, чим ми можемо за це віддячити, це світла пам'ять про героя, а ще найвищі нагороди від держави посмертно.
24 травня цього року 203-я навчальна авіаційна бригада імені Владислава Рикова втратила одного з найкращих військовослужбовців нашої бригади. В той день, будучи водієм машини, яка здійснювала евакуацію поранених побратимів, Володимир, знаючи складність маршруту, знаючи ризикованість, без жодних вагань, без жодних роздумів прийняв рішення щодо здійснення евакуації поранених своїх хлопців, своїх побратимів. Пам'ять про Володимира занесена в книгу пам'яті нашої бригади. Ми завжди його вшановуємо і пам'ятаємо. За захист батьківщини, за жертовність Володимира Шевагу відповідно до наказу головнокомандувача Збройних сил України нагороджено комбатантським хрестом. Відповідно до указу президента України Володимира Шевагу нагороджено державною нагородою орденом за мужність третього ступеня.
Похований Володимир Шевага в Коломиї на Алеї Слави. Вічна та світла пам'ять українському героєві.
Між небом і землею 26 жовтня у Коломиї відбудеться благодійний захід на підтримку родин, чиї рідні зниклі безвісти на війні. У програмі ярмарок, польова кухня, анімація для дітей та інше. Під час дійства збиратимуть кошти для військовослужбовців Коломийської тероборони. 26 жовтня, початок о 13 годині. Більше розповість ініціаторка дійства Тетяна Прокопишин, сестра зниклого безвісти військовослужбовця.
Ми організовуємо захід на честь і підтримку сімей пропавших безвісті. Захід буде називатися «Між небом і землею». Ми хочемо підтримати сімей і нагадати про наших хлопців, які рахуються безвісті зниклими. Цей захід буде відбуватися в місті Коломия на території містечка майстрів Національного музею Гуцульщини, де було старе кафе «Еліна». На цьому заході ми хочемо донести до людей, донести до нашої влади, хочемо підтримати наші сім'ї, І також ми донатимо, збираємо на наш 77-й батальйон. Це буде такий міні-фестиваль ярмарок, де будуть представлені різні локації, буде концертна програма, буде польова кухня, буде військовий тир, будуть заходи для наших маленьких діток, будуть виступати громадські діячі міста Коломиї, представники сімей безвісті зниклих, буде психолог, буде юрист, де кожна людина, яка має біль цей, який маю я, може дізнатися щось таке, щоб їй допомогло в її. Ми хочемо просто підтримати сім'ї безвісті зниклих. Того року проводили на території садочка 18-го «Ластівка». Так само цей захід буде за допомогою теж садочка, вони нам допомагають. Це буде 26 жовтня на 13:00. Це є неділя, свято Дмитрія, так що ми всіх чекаємо після служби прийти до нас завітати.
Одразу після випуску подій та прогнозу погоди дивіться програму «Громадимо». Зйомки проєкту відбулись у Шепарівцях. У цьому випуску покажемо 11-річного музичного вундеркінда, художницю, яка пише масштабні ікони та займається ліпниною, майстра лозоплетіння, який за 3 години може сплести величезний кошик, вишивальницю з аргентинським досвідом. Покажемо шепарівцівські ліси, колись місця масових трагедій, а тепер житло рідкісних птахів. Шепарівці вразили проєкт «Громадимо». Село та його мешканці точно здивують і вас.
Це проєкт «Громадимо».
Щоб не зурочити паню.
Покажемо Шепарівці.
В такому гуцульському стилі.
Якась нова ідея є.
Я фес, я знаменита людина.
І не приходилось ніде працювати.
Дуже страшно було.
Вам не встидно?
День і ніч йшли колони людей.
Ритм даєш ритм.
Народжується спершу один елемент.
Не йде.
Не робіться, ми знімаємо.
Що ти робиш?
Машини стають.
А ні в кого такого нема. Ми на телебаченні виступали.
Традиції, що пережили окупацію. У Івано-Франківську представили унікальну виставку рушників «Херсонщина вишивана». Колекцію, яку працівники Херсонського центру народної творчості врятували під час російської окупації, тепер можуть побачити прикарпатці. А поруч ще одна експозиція, присвячена нематеріальній культурній спадщині України. Подробиці далі у сюжеті.
Врятовані із загребущих лап окупанта. Щоб франківці відчули дух та побачили всі барви півдня України, в обласному центрі презентували експозицію із півсотні рушників «Херсонщина вишивана». У 2022 році під час окупації міста працівники Херсонського центру народної творчості переховували колекцію рушників, її таки вдалося зберегти.
Вся ця війна і почалася заради нашої культури, заради нашої ідентичності. І зараз, от дивіться, на ваших стінах прикрашають наші 49 рушників, Наша гордість — вишивана Херсонщина. Ми зберегли її для нащадків.
Ці рушники вишиті руками майстринь ще до 30-ї річниці незалежності України із назвами громад Херсонщини та орнаментами, які притаманні цим регіонам. Головний рушник із знаменитими херсонськими півниками створений відомими херсонськими майстрами-вишивальниками Ігорем та Людмилою Сидоренками. Сьогодні колекція мандрує Україною. Її вже презентували у Миколаївській, Київській та Чернівецькій областях. Зараз зупинилися в обласному центрі.
Узори, орнаменти, яких у нас на Прикарпатті немає. Наприклад, вони люблять вишивати півники, пташенята. І ми бачимо, що та коники, це в них отакий таврійський край і таврійські орнаменти, таврійські узори, але бачимо, що є орнаменти, які перегукуються з нашими орнаментами. Але розуміємо, що Херсонщина, вона густо населена і нашими людьми з Прикарпаття, які в свій час були перевезені, коли розвивалися колгоспи, тут багато людей з нашого краю приїхало, і ми розуміємо, що там десь є і вкраплення нашого краю в цих узорах. І таким чином воно нас поєднує, ріднить, і дуже приємно, що Херсонщина також береже традиції українські, говорить, розмовляє українською. Ми бачимо, що кожен рушничок українською мовою підписаний.
У переддень Міжнародного дня елементів нематеріальної культурної спадщини у залі Центру культури і туризму Прикарпаття презентували ще одну виставку традиційного народного мистецтва. Лідером із кількості елементів є саме Івано-Франківщина, а найбільше їх має Гуцульщина. 7 із 13 тих, які внесені до національного переліку, представлені в експозиції. Тут традиція сирної пластики, мосяжництво та ліжникарство, пацьоркоплетіння і гуцульське художнє дереворізьблення. А косівська мальована кераміка та писанкарство нині вже у репрезентативному списку ЮНЕСКО.
Нематеріальна культурна спадщина – це є якраз українські звичаї, традиції, обряди, це національна кухня, це етноодяг, це у нас дуже багато гарних елементів, які представляють нашу Івано-Франківщину. Два елементи, звичайно, це є репрезентативний список ЮНЕСКО, це дуже відрадно. Кожен елемент нематеріальної культурної спадщини завжди має підґрунтя фестивальне, відзначення його, тому що основним це є популяризація і підтримка елементу. Коли ти вносиш, ти маєш відповідати за нього вже впродовж доти, доки цей елемент буде продовжувати свій рід. Адже це покоління, це пам'ять поколінь, це передача з від роду до роду звичаїв, традицій, обрядів. І, власне, саме такі у нас на Прикарпатті є.
Потрапити до національного переліку України, а тим більше до ЮНЕСКО, будь-якому елементу нематеріальної культурної спадщини дуже складно. На це йдуть роки.
Направду, різні є підходи. От, наприклад, косівська мальована кераміка йшла 8 років до свого визнання.
Не менше, якщо чесно, 2-3 роки кожен елемент, якщо навіть внесення до національного переліку, має, тому що це є збір носіїв елемента, це є згоди носіїв. Тому що якщо, наприклад, ось сирний коник, це також багато сіл, наприклад, Косівщини, зачеплена і Верховинщина, і ти мусиш обов'язково це внести, написати зміст даного об'єкта, чи він вартує. Далі засідає, звичайно, в Києві комісія. Звичайно, вони нам правлять, ми знову ж таки доробляємо і виключно я до 3 років це такий національний елемент. А от писанка в нас також, до речі, тому що писанка є у всіх регіонах і за кордоном, і вона також дуже довго йшла до ЮНЕСКО.
А невдовзі до національного переліку нематеріальної культурної спадщини Прикарпаття хоче подати трембіту. Над цим фахівці від культури нині посилено працюють.
У Кубаївці Коломийської громади тривають військово-спортивні ігри. Змагання присвячені пам'яті засновника і головного ідеолога Центру патріотичного виховання загиблого українського захисника Мирона Забарила. Змагаються команди коломийських ліцеїв, коледжів та вишів.
Драйв, незабутні емоції та справжній командний дух. Студентка Коломийського політехнічного коледжу Вікторія Куровська ділиться враженнями від військово-спортивних ігор у Кубаївці. Каже, разом з командою наполегливо готувались.
Насамперед, для мене головне – це команда, з якою я беру участь, командний дух і спільна праця, до якої ми довго готувалися і чекали цих змагань, щоб провести і показати свої сили і результат. У мене брат, тато, всі родичі військові на війні зараз, і саме наснага з 22-го року прийшла, що я постійно у військовій справі, яка є, я завжди стараюся там бути і допомагати, як можу.
Змагання тривають 3 дні. На кожному етапі є елементи військової підготовки. Головна мета – згуртувати патріотичну молодь, розповідає заступник начальника управління з питань цивільного захисту Коломийської громади Володимир Мицак.
Учасникам турніру прийдеться подолати загальноармійську смугу перешкод. Потім буде стрільба з страйкбольної гвинтівки, потім розбір, збір автомата і домедична і тактична медицина, знання по медицині. Допомагають ще нам з десятки бійці і допомагає ДФТГ, члени ДФТГ, добровільного формування.
В перший день військово-спортивних ігор мірялися силами учні ліцеїв Коломийської громади. Наступного дня змагалися студенти. Ну а в завершальний третій день чекає поєдинок найсильніших команд за підсумком перших двох днів.
Молодь дуже зацікавлена, дуже гарна, дуже підготовлена. Навіть іноді ми даємо грамоти за спритність. От людина там поскознулася, падає кувирком, стає на ноги. Ми таких просто замічаємо зразу і даємо грамоту за спритність. Він може там команда взяти якесь енне місце, але він бере перше за те, що він там такий фізично спритний, підготовлений.
А ці змагання ми започаткували цього року. Вони тепер будуть щорічно. Ну, будемо дивитися по погоді, чи ми таки будемо їх робити на Покрови у жовтні з 1 по 3, чи може чуть швидше, чи чуть пізніше. Багато погода диктує. Але це вже буде традиція, вони будуть щорічні в один і той самий приблизно період.
Головний приз військово-спортивних ігор – кубок пам'яті засновника і головного ідеолога Центру патріотичного виховання у Кубаївці, загиблого українського захисника Мирона Забарила. Зроблений він із гільз.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Бережіть себе та рідних. Разом до перемоги.
Поки чекають на прийом до лікаря, грають у PlayStation. У Снятині відкрився перший дитячий стоматологічний простір. Тут для маленьких пацієнтів яскравий кабінет, де за стоматологічне крісло усміхнений жираф, якому допомагають чарівні звірі та птахи. Є тут і незвичайна панда, яка головна під час уроків гігієни, які проводять для пацієнтів у кабінеті для діток.
Маленьке зернятко пасточки і такими круговими рухами ми проводимо по всіх зубах. Почистивши всі зубки, ми беремося до язика чистити.
Далі все, як вчила лікарка, повторює восьмирічний Макар.
Треба чистити зуби, щоб завжди була здорова усмішка.
Сучасний дитячий кабінет відкрився у приватній стоматології Кушика, яка працює у Снятині вже 15 років. А це означає, що поки діти на безпечному і цікавому прийомі в стоматолога, батьки теж можуть подбати про своє здоров'я. Зокрема, встановити імпланти, щоб відновити якість життя та зробити посмішку мрії завдяки вінірам чи вирівняти зуби брекетами.
Це і наша сімейна стоматологія, в якій ми працюємо разом з чоловіком і командою професіоналів-лікарів. Ми працюємо з дітками вже дуже, дуже давно, більше 10 років. Вийшла ідея у мене створити суто дитячий простір. Хотілося створити більш теплішу атмосферу, більш таку дитячу. То дітки почували себе в безпеці і хотіли приходити лікувати зубки, не боячись.
Це не просто стоматологічний кабінет, а справді дитячий простір, де подбали про деталі, розповідає Леся Кушик, лікарка-стоматолог. Усе найголовніше обладнання тут у формі веселих звірят. Фахівці наголошують, таке сучасне устаткування в ігровій формі допомагає малечі відчувати себе спокійно та впевнено, перетворюючи візит до стоматолога на захоплюючу пригоду.
Дизайн, інтер'єр максимально для дітей. Такі звірятка, вони всі милі, посміхаються, кожен з них несе свою якусь історію, заспокоюють діток.
Лікування тут завжди розпочинається з адаптаційного візиту, продовжує спеціалістка.
Коли дитинка приходить вперше або, наприклад, налякана, Вона не знає, що таке стоматолог. І ми їй у формі гри показуємо, що потрібно робити. Вивчаємо з нею кожен її зубчик, розказуємо, які в нас є прилади, які в нас є слоники, мишки, бджілки. Дитина при цьому сприймається у формі гри. Ми говоримо на її мові. У нас можна зробити фторування зубчиків, герметизація фісур, терапевтичне відновлення всіх зубів, тобто реставрації, лікування каналів. У нас є зі збільшенням, з мікроскопом наші лікарі працюють. У нас можна вирівняти зубки, допомогти щелепам підрости в дитячому віці. Також видалення, звичайно, молочних, які вже не підлягають лікуванню. Також заміщення зубчиків коронками для дитячих зубів. У нас є вся техніка, якою ми можемо це робити.
Перш ніж розпочати лікувальний процес, ротову порожнину сканують. На екрані у лікаря за лічені секунди з'являються усі деталі, які допомагають та пришвидшують якість лікування у цифровій стоматології Кушика.
Ми беремо сканер, вносимо його в ротову порожнину і працюємо. Всі зубчики бачимо, що потрібно лікувати, які тут є проблеми. Тут бачимо карієс є. У нас є 3D-принтер, 3D-сканер. Це вже не потрібно знімати відбиткові маси, як колись було. У нас є рентген-діагностика. Ми зразу в кріслі робимо рентген, не потрібно нікуди ходити.
Цікаво, що під час лікування маленький пацієнт сам обирає мультфільм чи інше відео, яке йому цікаво, що транслюватиметься на стелі кабінету впродовж всього візиту.
Це у нас дуже гарний такий девайс, який нас рятує, щоб їм не було сумно. Це допомагає лікарям працювати, а пацієнтам тримати очі догори, коли зафіксований погляд їхній на стелі, і лікар робить, що хоче.
Важливо, у дитячому кабінеті використовують комп'ютерну анестезію для безболісної стоматології.
У нас є 4 спеціалісти, це 2 лікаря-терапевта, один хірург і є лікар-ортодонт. Також у нас є суміжний спеціаліст, це є лор, а також ортопед. Це лікарі, які приїжджають на вимогу.
А ще у дитячій стоматології Кушика можна придбати найякісніші засоби для гігієни ротової порожнини.
Перший візит проходить десь від появи перших зубчиків. Це такі дуже свідомі батьки приводять діток, щоб познайомитися, яку пасту підібрати, щітку. Також ми є офіційними представниками усіх таких фірм швейцарські, італійські, де можуть пацієнти підібрати усі засоби догляду саме у нас. Що не потрібно нікуди ходити, ми все сказали, вони все вибрали і купили.
А також у Снятинському стоматологічному дитячому кабінеті Кушика ведуть фотопротокол кожного пацієнта, де можна чітко розгледіти усі деталі. Тут ведуть фотофіксацію усіх процесів до, під час та після лікування. Для цього тут професійна міні-фотостудія.
Так ведемо кожного пацієнта. Тут ми бачимо, як дитинка росла, розвивалася. Далі всі етапи, які проходили лікування, все розписано. Тобто лікарю не треба нічого згадувати, він все пам'ятає в комп'ютері.
Леся Кушик підсумовує, попереду осінні канікули, а це чудова нагода подбати про здоров'я дитячої посмішки. Без шкільного графіка легше знайти час на візит до стоматолога та зробити важливий крок до здорових зубів. Заплануйте візит до дитячого стоматолога та подаруйте своїй дитині здорову і щасливу посмішку. Снятин, вулиця Лотоцького, 36. Телефон стоматології Кушика 066 02 29 411. Для дітей-захисників діють знижки.